Доброго ранку! Ви завжди говорите правду і тільки правду. Якщо у вас часті пориви брехні, то мені вас шкода. Чому, запитаєте ви? Тому що володарем брехні є диявол, а неправда – це гріх. Як думаєте, чи довго протримається ваше щастя, побудоване на брехні, якщо це гріх? Впевнено скажу, що ні. Якщо ми можемо схитрувати ближнім, то з небесним Творцем це неможливо, адже він усе бачить, усе чує та про все знає. Тим паче наша схильність до брехні виявляє наш статус перед Богом. Так виявляються Божі діти й діти диявола. Кожний, хто не чинить праведності, той не від Бога, як і той, хто не любить свого брата. Якщо ти вважаєш себе Божою дитиною, тобто християнином, говори правду, вона точно не стане перешкодою до Божого царства. А от брехня назавжди закриє вхід у нього. Вибір за нами. Гарного дня!